Вправа номер 24, другий пункт. Жорсткість пружини становить 20 ньютон на метрів. Яку силу потрібно прикласти до пружини, щоб розтягнути її на 0,1 метра? Ну що ж, звичайне завдання на закон Гука, де ми кажемо, що сила пружності у нас пропорційна видовженню. Ну що ж, отже, жорсткість у нас позначається літерою К. Записуємо К дорівнює 20 ньютон на метрів. На метр є. Далі, яку силу потрібно прикласти до пружини, щоб її розтягнути на 0,1 метра? Це у нас буде видовження. Отже, записуємо, що видовження х у нас дорівнює 0,1 метра. Всі одиниці у нас співпадають. У нас запитують, яку силу потрібно прикласти до пружини. Це буде деяка сила F. Що ми знаємо? Що при видовженнях у нас сила пружності, що виникає у пружині, буде прямо пропорційна видовженню. Цей закон носить назву закону Гука. Давайте його запишемо. Отже, записуємо закон Гука. Отже, сила пружності F пруж у нас прямо пропорційна видовженню К, що множиться на Х. Ще раз, сила пружності – сила, що виникає в пружині. Якщо ми будемо розтягувати пружину, то розтягнення зупиниться тоді, коли сила пружності, що виникає в пружині, скомпенсується зовнішньою силою F, з якою ми тягнемо. Тобто ми можемо сказати, що тоді, оскільки, давайте запишемо, що сила F у нас буде дорівнювати. Пишемо, давайте тут вже. Сила F має дорівнювати силі пружності, так? То тоді звідси випливає, що сила F така сама, як і сила пружності, її можна визначати як К, що множиться на Х. Ну що ж, давайте обчислювати, чому дорівнює сила F. Сила F у нас дорівнює. Отже, замість К пишемо 20 ньютон на метр. Помножити, ньютон на метр помножити на х у нас 0,1 метра. І це дорівнює. Ну що ж, метри у нас скорочуються. Так? То тоді отримаємо 20 помножити на 0,1, це буде 2 Ньютони. З законом Гука і сила пружності буде дорівнювати 2 ньютона. І нам, щоб утримати пружину в цьому положенні, треба прикласти. Тіло буде скомпенсовано, коли до кінця пружини сили будуть скомпенсовані. 2 ньютона сила пружності і 2 ньютона наша зовнішня сила має бути. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, сила F у нас має дорівнювати 2 ньютони. Ну що ж, ось таке просте завдання на закон Гука. На цьому вправу завершено.